Побіг. Добре, добре, ще молоденько. Ще молоденько. Ми ж домовлялися, бутилки тут лежать. Що? Дивись, один нюанс. От що би ми говорили, постійно рухомий м'яч. Постійно. Бутилку не поклав, футболку забув. Там не роблять, там не встигаєш. Давай, Льовчик, трошки включайся, синочок. Да, я розумію, що ти молодший, але треба, треба старатися, треба тягнутися. Підняли, підняли, чекаємо того хлопчинку, який побіг в туалет. Щоб ми почали одночасно всі. М'ячик уверху, м'ячик уверху. Так, м'ячі опустили, робимо наступне. Робимо ведення вперед, замах, розвернулись, три кроки, чотири, замах іншою ножкою. Робимо фінт замаху. Внизу м'яч, пішли. Далеко не виходимо, от в всіх межах. В всіх межах дивлюсь. Замах має бути такий, щоб суперник повірив, що ви будете бити м'яч. Зрозуміли? Добре, добре, непогано. Одна ножка, потім інша ножка працює. Права ножка, коли ви ведете м'яч правою, потім переключились, ліва робить замах і прибирає м'яч під себе. Добре, добре, рухаємося, рухаємося, рухаємося. Дивлюсь, у кого ідеально виходить. Поки що ні в кого. Ні, м'ячик не п'яткою підбираємо. Ось стопа. Дайте м'яч один. Будь ласка, увага сюди. Дивіться, друзі, увага. В чому сенс? Ось ви ведете, я роблю замах і потім стопою кидаю його назад. Замах має повірити суперник, що я буду бити. І підібрав під себе. Добре, поїхали, ще працюємо. Працюємо, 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 працюємо. Повернувся той з туалету? Ні. Немає?
Да, да, він вернувся.
Все добре, молодці, пауза. Пауза. Сині, будь ласка, сюди. На кожній фішці по два чоловіка з м'ячем. Тут двоє, там двоє, там двоє і там двоє.
Помаранчеві.
Помаранчеві йдуть на той квадрат. І, будь ласка, без манішок сюди.
М'ячі беремо, кожного м'яч.
Сюди йдуть. Сюди йдуть. Без мані...
Поучаствуй.
Е, а, помаранчеві туди, зелені сюди. Зелені сюди. Тут двоє, там двоє, там двоє і там двоє.
Ром, Сюди ще двоє стаємо. Ром, ти не хочеш поучаствувати?
Ножку зробив. Вибачай. Так.
Ти не хочеш поучаствувати?
Увага! Увага, що ми робимо? Будьте уважні всі.
Назик, ти теж.
Ще раз показуємо.
По два чоловіка на фішечці.
Починаємо. Увага! Стань швидше туди на квадрат! Ти ходиш уже півгодини. Я ж прошу, швидко стали, почали працювати.
Макар, туди йде, фішка ззаду.
Одночасно по моїй команді оп, робимо ведення до фішки. Покоти м'яч.
Льова, перейди туди.
Дивіться, я роблю ведення до фішки, я дивлюсь, як мої партнери, бачу, всі підходять.
Макар, стань, будь ласка, на фішку.
Я зробив дотик і рухаюсь уже сюди.
Дивимось уважно сюди.
Але коли я сюди рухаюсь, це тільки мене стосується. Я забив м'яч в ворота, значить ми від четвірка відпрацювали на п'ять балів. Рахуємо всі свої забиті м'ячі. Кожен квадрат має сказати в кінці, скільки м'ячів забили. Покотіть м'яч. Все зрозуміло.
Вам зрозуміло в квадраті?
Я контролюю синхронність. Юра, ти тут, будь ласка. Хлопчики, ви там.
Дивимось один на одного, щоб ми одночасно
Забиваємо всі ворота.
Готові?
приходили до конусу.
Всі готові? Оп, поїхали.
Ведіння, да.
Одночасно,
Стоп, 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 стой,
Поїхали.
одночасно.
стой. Вони працюють перші.
Добре, добре.
В праву сторону.
Добре, не попав.
В ту сторону.
Да.
Куда? Стоп, стоп, стоп.
І рухаємось.
А куди ти пішов? А сюди хто мав піти?
Назад, назад, назад.
Назад! Назад!
На одну стань.
Назад повертаємося. Не пішло у нас, бо голова не працює. Давай швидше за м'ячем. Чому там один? Чому там один?
Шукай, шукай.
Ще раз наголошую, будьте уважні. Ти дійшов до цього, до цього конусу, відправу підібрав і рухаєшся туди. Зрозумів? Ти, в свою чергу, дійшов до того, рухаєшся туди.
Ром, давай покажемо. Дивимось. Просто ведемо.
А той, хто наносить удар, то не звідси, бо ти ж попасти не можеш. То я ж тобі дав можливість ось до фішки і з п'яти метрів попади. Зараз всі відпрацювали в зеро.
Да, і привів і ставиш, чекаєш, коли наступний починає.
Ноль. Зрозуміло?
Починаю в праву сторону.
Поїхали всі разом.
Всі разом, всі разом.
Всі одночасно, давай.
Одночасно.
Четвірка, четвірка разом, а не
Пішли.
Одночасно.
всі.
Добре.
Дивимось один одного,
Ворота.
Ворота!
правильно.
Не попав. Поїхали, поїхали відразу. Одні за одним.
Пробив, потім наступний починає.
Одні за одним. Синхронність. Добре, непогано. Ворота. Попав один нуль.
Хто, а хто не перейшов?
Назік, там є ворота.
Поїхали, поїхали, поїхали. Не зупиняємося. Не зупиняємося.
Хто туди веде м'яч, той пробиває по воротах.
Добре, добре, працюємо. два нуль. Рахуйте самі, сині, рахуйте самі.
Ти хто куди хоче.
Одночасно. Право, непогано. Непогано, м'яч має бути в воротах. Це робота цих четверих.
Оп, пішли.
А ти взяв вальяжно і покотив штангу.
Там пробиваємо, Назік, підскажи, що пробиває.
Попасти в ворота. Рухайтесь, рухайтесь. Один за одним рухайтесь.
Хорошо, добре пробив, молодець.
Добре.
Закинь, наступний, дивимось один на одного.
Добре, молодці.
Ну чого у вас там тупо троє?
Молодці.
Я не розумію. Хто сюди переходить?
Так.
Стоп, сюди, сюди, сюди.
Рухайтесь.
Послухайте, ще раз кажу. Всі, всі дуже уважно.
Рухайтесь, молодці.
Прийшли сюди з м'ячем.
Давайте зараз остання ця спробка і робимо паузу, даю нове Завдання.
Обманний
Сюди.
Ворота м'яч.
Туди.
Добре, молодці.
І удар по воротам.
Увага!
Давайте,
Увага! Тепер даємо не на сусідню станцію.
Стоп, стоп, стоп.
Пробігаємо, даємо напроти. Не даємо, а рухаємося напроти. Зрозуміло?
Всі зрозуміли?
Так, по тому ж колу проти часової стрілки, але не в сусідній, а наступний, через одного.
Проти часової ти даєш туди, ти туди.
Готові? Поїхали. Поїхали.
Ти віддаєш туди.
Рухаємося, рухаємося,
Льовочка, удар по воротам.
Пішли.
рухаємося. Ні, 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 синочок.
Далі, далі, далі пробігаємо, да.
Ти ж, ти ж рухався звідти, то ти ж мав би туди. Давай м'яч бери.
Хто в нас
Да, вставай сюди, вставай сюди, вставай сюди, вставай сюди. Ти туди, ти туди. Ще раз увага. Не спрацювала голова з першого разу. Пропускаємо, прийшли на свою, одну пропускаємо, доходимо сюди і рухаємося туди.
Так, ти там починав. Давай.
Тому той, хто звідси починає, буде готуватися до удару.
Бери м'яч швидше, Макар! М'яч шукай швидше!
Зрозумів? Ти зрозумів? Поїхали.
Пішли на зону.
Поїхали, рухаємося. Ні, ні, конуси треба обходити. Обходити. Ти зараз як побіг? Між конусами? А на що вони стоять? Щоб ти ж прибрав, раз, два, і звідси пішов. А простесь, як по городу. Поїхали, поїхали.
Це правильно, ми робимо.
Рухаємося, думаємо головою.
Ну ми робимо те, що робили.
Думаємо головою. Добре, добре, ворота.
Хто там робить, дай м'яч.
Добре, поїхали, поїхали. Тільки прийшли ваші партнери, відразу починаємо рух наступний. Рух наступний. Браво, нормально. Нормально, поїхали, поїхали.
І всі так же роблять. Давай.
Нормально, молодці, рухаємося.
Пішли. Пішли всі разом.
Рухаємося, готуй удар ворота. Ай-я, добре, добре, рухаємося, рухаємося, не зупиняємося.
Пробігаємо по фішці, по одній фішці пробігаємо, так. Ні, сюди.
Не зупиняємося, добре, непогано, непогано.
Льов, ну якщо він стоїть перед тобою, навіщо ти в нього б'єш?
Сюди. Пробігаємо по одній фішці.
Так.
Раз, два і
Добре, добре.
дає, передачу де?
Поставили на, на місця і паузу робимо.
Ти туди руку.
Робимо паузу. Тепер рухаємося наступним чином.
Стоп, стоп, стоп.
Доводимо до конусу, наступили, підхопили м'яч партнера і рухаємося в сусідню.
Нове завдання.
Поки що в сусідню. Зрозуміло?
Зрозуміло?
Поїхали, поїхали.
Наступили і м'яч.
Зупинили м'яч.
Кожен.
Підхоп... А, отут уже проблемка з зупинкою в сусідню туди.
Стоп, стоп, стоп. Давайте разом, давайте.
Поїхали. Ворота! Ворота!